Пленарне засідання ведеться відеоспостереження. Шановні депутати, хочу попередити про конфлікт інтересів при голосуванні, якщо такі будуть. Далі, сесія в нас сьогодні, порядок денний одне питання. Я вважаю, що щодо регламенту, це сесію провести на протязі 30 хвилин. Так. Якщо буде більше, тоді оголошуємо перерву на 15 хвилин. Хто за такий порядок дня, прошу голосувати. Регламент, верніше. Так, щодо лічильної комісії, будуть якісь пропозиції інші, чи голосуємо за ті, що в нас є? Значить, хто за те, щоб Самохіна Анна, Щербатюк Ірина і Бондарчук Світлана були членами лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти нема. Доручити Ларисі Івановні вести протокол сесії чи комусь іншому?
Ларисі Івановні.
Ларисі Івановні. Хто за те, щоб Лариса Івановна вела протокол, прошу голосувати. Дякую. Так, порядок денний у вас є всіх на руках, може будуть якісь зміни?
Да, буде доповнення, прошу внести до регламенту роботи сесії питання про передачу приміщень та встановлення права узуфрукта комунального майна. Це центр надання адмінпослуг хоче в порядку узуфрукта забрати приміщення, яке знаходиться в Корчаку, і користуватися ним.
Хто за це, щоб внести це питання в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти нема? Добре. Тоді, якщо в нас нема більш доповнень,
На виступ, що у нас записаний.
На виступ записаний у нас Щербатюк і Сапогова. Зрозуміло, так? Переходимо до порядку денного першого питання.
Добрий день, шановні депутати. У нас, на жаль, не відбулася комісія, так як не було голови бюджетної комісії, не було заступника, але ми це питання проговорили, є відеозапис, але я вам зараз озвучу, з якого приводу ми сьогодні зібралися. Це зміни до бюджету, а саме в частині співфінансування проекту реконструкція очисних споруд село Висока Піч.
Знаєте, що в нас виділена субвенція на природоохоронні заходи в сумі 1,5 мільйона на 25 рік. Тендер проведений, і для того, щоб ми могли зареєструвати договір, обов'язковою умовою було рішення сесії про співфінансування 20% від суми, яка виділена на субвенцію. А саме це 375 тисяч гривень, які ми сьогодні виділяємо. І там є просто декілька листів ще на перерозподіл коштів в межах кошторисних призначень по відділу культури, по центру надання соціальних послуг. Це те, що ми їм вже виділяли з кода на код, якби такі незначні перекидки. Якщо ще є питання по цьому, то це всі зміни, які сьогодні винесли.
Так, є питання?
Питання є?
Нема.
Зрозуміло, так? Да?
Тендер пройшов,
Тендер відбувся,
Так.
є
переможець є.
Так, так.
переможець є. Нам треба тільки зараз оці гроші ми закидаємо в казначейство для того, щоб підписати договір.
Щоб в цьому році запустити, щоб цей об'єкт став перехідний.
Щоб ми освоїли ці кошти, які дали нам, да, в цьому році.
Все, зрозуміло. Об'єкт буде перехідний і в слідчому році буде.
Так, так, на 3 роки.
Так, голосуємо, так? Якщо нема питань. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Нема, утримались. Дякую. Далі питання про передачу приміщень та встановлення прав узуфрукта комунального майна. Ну, змінився закон.
Що таке узуфрукт?
Це право користування
Нове слово, так? Да?
Це яблука, а
майном комунальної власності
Комунальної власності. Ну, назвали по-новому.
без зміни його цільового, без права реалізації, передачі.
Там цільове призначення не міняється, воно залишається
Це
От для того і придумали,
школою.
залишається, так.
щоб взагалі ніколи ніхто не змінив призначення.
Оце буде школа, котельня.
Так.
Ми передаємо в адмінпослуги.
Ні, це поки йде по ЦНАПу. Поки.
Чекайте, там написано котельня.
Ну, давай, прочитай, Лариса Івановна, рішення.
Так, значить, передати безстроково на праві узуфрукта Центру надання адміністративних послуг Тетерівської сільської ради об'єкти нерухомого майна, а саме приміщення адміністративної будівлі літера А, котельна літера Б, гараж літера В, вбиральня літера У, загальною площею 192,7 квадратних метрів по вулиці Чуднівській, 27Б в селі Корчак.
Частину приміщення адмін.
Частину приміщення адмінбудівлі загальною площею 85,4 квадратних метрів по вулиці Чуднівській, 27А в селі Корчак. Тобто, я так розумію, те, що ми
Оте, що ми докуплювали.
Ото, що ми викупили, да, то ми зараз передаємо на ЦНАП його.
докуповували. Да. Бухгалтеру Тетерівської сільської ради підготувати акт приймання передачі майна, забезпечити передачу майна у встановленому законодавством порядку та внести відповідні зміни до реєстру бухгалтерського обліку сільської ради. Провідному спеціалісту з бухгалтерського обліку Центру надання адміністративних послуг забезпечити постановку на баланс основних засобів, встановленого законодавством порядку, та внести зміни відповідно до реєстру бухгалтерського обліку Центру надання адміністративних послуг.
Узуфруктарію використовувати дане майно за його цільовим призначенням, будівлі органів державного та місцевого управління, суворо дотримуватись вимог чинного законодавства. При зміні функціонального призначення об'єкта або реконструкції правовстановлюючі документи оформити у встановленому чинним законодавством порядку. Протягом місяця з моменту прийняття цього рішення вживає в установленому порядку заходи для проведення державної реєстрації права узуфрукта комунального майна. Право узуфрукта комунального майна на об'єкт нерухомого майна, зазначений в пункті 1 рішення, може бути припинено рішенням Тетерівської сільської ради, яке приймається за власною ініціативою або за пропозицією узуфруктарія. Узуфруктарій щорічно до 31 січня року, наступного за звітним роком, подають у Тетерівську сільську раду звіт про використання майна станом на 31 грудня звітного року за формою, встановленою постановою. Все, контроль покласти на сільського голову.
Там зараз сільська рада робить ремонт, так?
Так.
Ми просто вже з ремонтом його передаємо.
Так, питання є? Голосуємо? Голосуємо. Хто за? Хто проти?
Ну, ми сільська рада може, якщо вона не буде використовувати за призначенням,
За призначенням
Я не думаю, ну, що там?
понятно, там центр адміністративних послуг.
Це ж якийсь розважальний заклад.
Ну, мало ли, що центр Михайло задумає там зробити.
Так, Ірина, давай, там хотіла нам доповісти.
на виступ.
Всім доброго дня, шановні депутати, присутні. Хочу звернутися до вас, щоб ви почули і ми разом вирішили. З приводу реформування, яке відбувається у нас в новій українській школі. Ми з вами прийняли рішення про те, що з 1.9.27 року у нас залишиться Тетерівський ліцей в статусі ліцею. Це говорить про те, що два інших заклади, це Висока Піч і Дениші, перейдуть в статус гімназії. Але наше законодавство наперед не передбачило той момент, що в нас залишаються діти ненушівські, будемо так казати, які навчаються за тією старою програмою. І ось на нарадах, які відбуваються в відділі освіти, директори і вже батьки підходили до директорів, звертаються з тим, що робити, що буде з цими дітками, їх залишається 2 роки, куди вони підуть, хто їм дасть свідоцтво про закінчення. У нашій громаді цих дев'ятикласників, я зараз скажу точно скільки, Так, Високопільський ліцей 17, Денишівський ліцей 30, Тетерівський ліцей 40. Це 87 дітей. Це говорить про те, що коли ми прийдемо 1 вересня 27-го року, в них буде 11 клас. Саме такий клас, коли діти мають закінчити школу. І ви самі батьки розумієте, як буде з тим, щоб цих дітей перевозити в інший заклад і возитися з ними. Через те всі інші департаменти, управління, батьки в тому числі, ви бачите, активно зараз це обговорюють. І в засобах масової інформації місто Житомир зверталися до Міністерства України з тим, щоб відтермінувати цей один рік і дати можливість цим діткам закінчити навчання в своїх закладах. Як ви думаєте, чи варто нам це теж зробити, звернутися? Якщо так, то ми готові написати цей лист, він у нас вже є, з тим, щоб оцей рік був проміжний рік для того, щоб діти закінчили в тих закладах, але разом з тим ми будемо дивитися, що буде анонсувати міністерство, що буде говорити Кабінет міністрів, як вони будуть, які механізми роботи. Можливо, буде так, що вже ці діти, які в нас восьмикласники, вони переїдуть навчатися, а ті діти залишаться навчатися за тими програмами.
Я
Просто, щоб знаєте, я до вас звертаюся з тим, щоб потім ви не сказали, що я була бездіяльна, нічого не говорила, не казала вам, ви не знали про це. Давайте разом обговоримо і вирішимо.
Так нібито ж призупинена зараз ця реформа, вона не досконала, ніби от зараз іде.
Ні, питання тут заключається в іншому. Якщо ми зараз цього року, слідчого року будемо восьмикласників возити, тому що ж воно, якщо навіть відтермінується на рік, все одно восьмикласників треба буде возити.
Ну то вони поїдуть, бо воно вже так буде, понімаєш?
Ми формуємо.
Вже ж
А ці хай вже закінчать.
А гімназія восьмирічна.
Да, дев'ятирічна.
Да, гімназія восьмирічна, ми, виходить, одні будемо возити, а інші будуть донавчатися.
Анатолій Семенович, це інша програма, це інші,
Ну, я
Для того, щоб цей рік не переломувати.
Хорошо, а педагогічний склад як відпрацювати?
Я ж вам кажу, що зараз ніхто до кінця не знає відповіді, як його зробити.
Да, ті йдуть по старій
Вони
Програма нова. Розумієте? Через те отак.
Пишіть листа. Ще буде 5 кабінетів міністрів до 27 року поміняно.
Все буде
У нас дітей восьмикласників.
Наша справа написати, для того, щоб вони там працювали.
Пишіть листа і
Ви пишіть, ми почули. Там будуть якісь, я думаю, я думаю, що ми,
Ну, ви підтримуєте?
Тобто це
я думаю, що ми не одні такі в такому состоянні, так що там буде якісь рішення прийматися.
Да.
Зараз там казати, що ми Тетерівка вирішили так, ну, а потім
Ні, це не
Не тільки так, вся Україна звертається з цим.
Тетерівка рішила. Ви депутати одної ради.
Ні, ну проміжним має бути, бо це обмеження права, дехто може їздити, дехто не може.
Однієї ради.
Може хтось захоче їздити.
Це взагалі не досконало.
Будь ласка.
Ну так,
Хто хоче, хай їздить.
да. Тут же ж не можемо
Мова йде про тих, хто
Діти, які вчились по одній Програмі вони не зможуть працювати по програмам.
Дивіться, програми різні. Діти у нас залишаються, ну, ці діти підуть сюди, а ті діти, знову ж таки, якщо ми перейдемо на гімназії, і вони не зможуть дати свідоцтво про закінчення 11 класів, бо вони не можуть цього зробити, розумієте як? І получиться, цим дітям треба на один рік їздити сюди в Тетерівку. Знову ж таки, незрозуміло до кінця, як з вчителями буде, які кабінети, як їх... І зараз вже багато батьків звернулися в директори, кажуть, що ми заберемо дитину взагалі. Розумієте, якщо ми зараз це зробимо, заберемо, то ми не залишимо статусу ліцею, бо вони будуть всі забирати цих дітей. Розумієте як? Вони не будуть знати, що це таке.
Ну і частина ж дітей піде навчатися після 9 класу.
Коли підуть,
Це про це й говориться, що батьки зараз позабирають і взагалі навіть статусу ліцею навіть Тетерівська школа не буде
розглядати можливості не будуть навіть.
Ні, можна забрати в іншу школу,
мати.
Поэтому я казав би, що є можливість забрати їх, то щоб ліцей, може, в тому плані, що треба все-таки, щоб ліцей
допустим, в місто перевести, а хтось після 9 випускається, йде в ПТУ чи в технікум.
Ні, то як їх у місто
був. Тому що якщо ми
А
перевести, вони в місті
залишимо там,
програма, ну де їх програми немає.
теж всі будуть в
понимаєте?
Ми написали
гімназії, там тільки 4 ліцеї залишаються.
Діти не отримують свідоцтва, розумієте?
Ірина Юріївна, що начальник освіти обласної не знає, як
А чому? Ми можемо їх, якщо вони будуть в цей ліцей,
Зараз буде
перевести цю ситуацію з нашими?
то в цю школу.
писатися лист з проханням, щоб діти змогли завершити на підставі цієї програми, що вони йдуть, і отримати свідоцтво.
Начальник освіти обласної знає, але начальник освіти не вирішує, вирішує закон.
Про це йдеться.
Законом передбачено отакий механізм,
А тут буде інша програма. Тут вони перейдуть, вони не
Ні,
розумієте як, все.
отримають.
смисл чуть-чуть в другому.
Але в законі пропущені ці діти.
Мова йде про те, що ліцея не буде, тому що не буде кількості дітей.
Вони не знають, що на сьогоднішній день з ними робити.
Понимаєте?
Ну то для чого закон приймати, якщо не знають, що з дітьми
Ну от вона зараз так каже, ну
Зараз
робити?
вона ж так каже.
Ну
Ні,
Ну так.
логіка така.
дивіться, як виходить. Зараз діти навчаються в 9 класі, так?
Так.
В цьому році вони закінчують 9 клас, і батьки вже знають, якщо вони залишаються у нас на 10 клас, вони ще ліцей. Но на 11 клас вони вже не зможуть у нас закінчити, тому що реформа відбулася і нам надали статус гімназії.
Для чого? Вони зразу готові
І батьки тоді сказали, що ми будемо всіх дітей забирати після 9 класу, будемо коледжі шукати їм, ну якісь там, знаєте, медицина, військові, все що завгодно. І виходить, що і школи залишаються без 10 класу, вилітає цей клас. Ну, а вони, багато дітей, вони взагалі хочуть закінчити школу так, щоб було 11 класів, щоб ліцей закінчити. І нам оце треба просто таке прохання, щоб вони ще
Але статусу ліцея не буде у школі через рік.
Так от через що ми звертаємося, щоб вони на рік нам продлили,
І що ж ми дамо?
на рік.
іменно цим
Відтермінували.
Але саме тільки цим, але з цими дітками нушівськими ми будемо пропрацьовувати далі механізм, зустрічатися з батьками, повідомляти вас.
дітям, цим.
Їх цих дітей у нас 123. Тобто процес формування ліцею як такого в Тетерівці, він буде продовжуватися. Ми будемо зустрічатися, бо там теж, знаєте, є вимоги, складання іспитів. Зараз теж батьки подумають, а, Моє дитя не складе іспит, для чого? Тобто це все ми пропрацьовуємо, що не будуть наші діти складати іспити, вони будуть автоматично зараховані в ліцей Тетерівський з інших закладів. Тобто, як возити, чим возити, які класи, скільки, це все ми проговорюємо. Як тільки ми будемо готові мати оце вже цю картинку, ми будемо і вас про це повідомляти. Але зараз звертаємося до вас з проханням підтримати цей лист, який ми вже підготували, в принципі, то, і подати так, як всі інші роблять, на міністерство з метою зберегти ось цей рік.
Ставте на голосування.
Так, ну голосуємо. Хто за? Воно буде протокольно прописано.
Голосуємо за лист, підтримку листа.
Да, підтримку листа. Підтримку листа, да. Який буде звертатися до кого?
Так, хорошо.
До кого лист буде звертатися?
До Міністерства освіти звертаємося і ще дивилися, що зверталися інші до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, для того, щоб ми, як орган місцевого самоврядування, могли.
Все? Так, Тетяна, будь ласка.
Доброго дня. Я прийшла з того ж самого питання, що на попередній сесії зверталася. Шановні депутати, я не знаю, куди, що кому казати і що робити. Ви розумієте, я не знаю, якщо це правда, Ірина Юрівна, що в освіті зробили ремонт ось недавно у вас. Кошти знайшлися. Дивіться, з сентября місяця діткам було погано, те, що дихати важко і так далі, і тому подобне. Були спеціалісти, виявили, що подачі повітря в підвал немає. На цьому крапка. Спеціалісти по мухах оприділили, що є ці грибки, деякі опасні грибки, лавки винесли і все, деякі дітки немає де сидіти повністю діткам всі палати. Хорошо, постоять, це ж діти, раді Бога, хай стоять. Але дихать, чому на сьогоднішній день діти мають проходити навантаження на легені, на серце, на судини? Чому? Скажіть, будь ласка, люди добрі, невже хто шукає, той знаходить. Це ж не то, що просто комусь щось хочеться. Це діти. В конце концов, невже не можна знайти раніше рішення, щоб зробити цю витяжку, щоб воздух втягувало це приміщення? Чому? Ви зайдіть, подивіться, коли ці діти масово спускаються туди, яке там повітря, там дихати немає дійсно. Це ж не просто слова, що я прийшла тут, порозказувала і пішла. Можливо, можливо, ваші діти не ходять туди, можливо, ви не знаєте цього.
Можна я дам відповідь на це питання,
Але маса дітей йдуть в підвал і вони мають навантаження. Чому на сьогоднішній день це відбувається? Це діти. Ви маєте захищати, шановні депутати. Ви маєте, будь ласка, вплиньте. Якщо не можна словом, то ви вплиньте, ви депутати, ви кажете батьки.
Хочу доповісти всім депутатам і вам про те, що наш Тетерівський ліцей обраний третім закладом в Житомирській громаді. У нас буде проходити капітальне будівництво, ну не будівництво, а ремонт саме укриття, в якому буде і харчоблок, і буде опорна кухня. Ці проекти вибрав Віталій Іванович Бунечко, погодили. На цьому тижні мали бути донори, це буде повністю зі слів департаменту безкоштовно для нас, ми не будемо надавати співфінансування, тому ми чекаємо, всі знали, і фінансовий, начальник фінансового відділу Валентина Францівна, я повідомила про це, що мене повідомили, ми підготували документи, які були необхідні для цього, все передали на департамент, чекаємо донорів.
Який термін цього? Якщо це буде рік, два, повірте, це діти, це наші діти.
Як тільки прийдуть донори, як тільки це,
На минулій сесії
це буде в цьому починати. Дайте договорити.
Ми ж виділили, чекай, Ірина, Тетяна, ми на минулій сесії виділили 500 тисяч, я пам'ятаю, це було.
В цьому році.
І було зміни до бюджету.
І місяць уже пройшов, діти далі
Питання зараз стоїть, може ми якимось шляхом, я знаю, що пан
Для чого ми будемо наперед, коли ці роботи будуть проводити?
Всі можна зробити.
Чесно, смішні. Получається, ми подали, а тут ми будемо вже робити.
Це не робиться реконструкція. Ми можемо поміняти двигателя.
Це не реконструкція, це ремонт.
Чекай, кажи, Валя, я тут ти
Ірина Юрівна, скажіть, будь ласка, чому так легко взяти новий напрямок освіти на несколько мільйонів?
Я знаю, ну це ремонт, це займе не раніше літа.
Можна, так? Що у світі так важко тягнути три школи, що ви до
Ви не я тобі кажу інше.
Що ми не тягнемо?
юнацтва
Що ми ще не тягнемо?
Ви
Що ми ще не тягнемо? Я саме повідомила, що сьогодні у нас є ці проекти, то що мені робити?
Дуже важко Освіту зробили. Для вас іще одиниці вели, знаєте?
Так, зробили, бо це робота, і вона має робити. Вибачте, я і так зранку до вечора.
Вообще не можна.
А вам що не робити, буде не плотно.
Буде дві людини працювати, 10 піде по
Ну, речь идет два рази.
Я хочу сказати, що мені образливо сьогодні слухати.
Вам образливо, а мені образливо, що діти
Ваша дитина жодного дня не сиділа в тому укритті, і не треба розказувати.
Діти мають
Я буду сьогоднішнього дня контролювати, скільки діти знаходяться.
Діти мають дихати вільно, і на цьому крапка.
Так. І не розказуйте.
Я не
Я не можу сьогодні донорів сказати, що прийдіть до мене.
Ви як керівник маєте бути знати, ви як керівник маєте знати, що це в першу чергу треба зробити.
Термін виконання цих робіт буде не раніше, ніж через півроку. Ти ж знаєш, як фінансі. Ну,
Якби діти дихали, якби воздух був нормальний, я б сюди не приходила. Ваші діти дихають спокійно, хай
Дихають таким самим повітрям, повітря, як і ваші. Абсолютно однакове.
Увага, що
У нашому Вінничківському ліцеї нічим не краще укриття. Але люди сьогодні щодня не ходять, а вони чекають.
Там повітря не входить.
Таке саме повітря, і я можу підтвердити, і вчителі про це говорять, але люди чекають, добре? І знають, що місяць це не термін.
Слухайте, який місяць? Сентября місяця дітям погано було. Діти сознання теряли в підвалі. Сентябрь це
Прошу вас закінчити цю дилему і
Дилема, для вас все життя це дилема.
Це для вас.
Да, для мене Зробіть дітям, і вас ніхто чіпати не буде.
Перекладайте на когось свої. Зробимо.
Да, зробіть.
І тоді ви привселюдно попросите вибачення, що ви Да, ви.
Я вибачення? Та ви що? Яка ви нещасна, я вас нічим не образила. Я кажу, ви робите те, що
Я роблю, а ви робіть свою роботу. Було б непогано, якби ви пішли на роботу. І тоді б, можливо, не цинькали оце щоразу.
Лічне. Я до вашого лічного не лізу. Ви зробіть для дітей, на цьому
Я повідомила всіх. Не подобається, хай шановна звертається ще до якихось, я не знаю, вже інших.
Знайдіть ви їх, зробіть.
Ми знайшли і ми чекаємо тут департамент все не може сьогодні. Вони повідомили, що будуть.
То ми ж знаємо, що це не менше, ніж
Ви отако поверхностно і все. Понимаєте?
Там, якби була витяжка включена, оця що є, нічого не було.
Її треба
Її просто треба включати.
Були фахівці і сказали, що доступу повітря немає в
Можна я два слова скажу?
Я її постійно
підвал. Є заключення у вас.
Можна я два слова скажу?
Є. Все, зробіть, щоб воздух
Можна два слова скажу?
Я вибачаюсь.
Дивіться, я туди заходив, я не фахівець із витяжок. Справа в тому, що на даху приміщення є вентиляційний канал. Треба, по-перше, розібратися. Там штучна вентиляція. Не штучна, а природня вентиляція. Треба, по-перше, розібратися, чи вони доходять в підвальне приміщення. Один канал я бачив, він діє. Остальні або вони замуровані, закладені, тобто там нема природньої першої вентиляції. Друга вентиляція, там, коли підрядник ремонтував 2 роки назад, вони зробили штучну вентиляцію, тобто примусову. Примусова вентиляція складається із канального вентилятора, який або викачує повітря на вулицю, а в одному приміщенні, там же ж декілька приміщень, вони включили його у цю витяжну вентиляцію. Справа в тому, що площадь цих приміщень завелика, а канальні вентилятори там слабенькі. Там стоїть сотий вентилятор, якщо подивитися його технічну характеристику, то він там не може, ну, замінити там за годину цю кубатуру, там 2-3 рази її треба поміняти. Треба подивитись СНІП, санітарні норми, на які треба обіг. По-перше, треба зробити, проконтролювати, перевірити природню вентиляцію, тому що на будівлі багато вентиляційних каналів, там 4 шахти, треба розібратися. Відкрити їх спочатку, буде природня вентиляція. Штучна вентиляція штука хороша, але там є одна проблема, про яку ми мовчимо. Там вже є грибок в тому приміщенні. А грибок, він спори викидає цілодобово. Коли починається тривога, ми заведемо туди дітей і прийде там, ну, вихователька або там прибиральниця і включить цю вентиляцію штучну.
Вона зрозуміло, що витягне на цей момент повітря. Але коли тривога закінчиться, діти вийдуть, вентиляцію вимкнуть, то через день, через два, через три до наступного приходу, ну, це повітря буде, ну, ще гірше, тому що грибок.
Воно має бути постійно.
Треба, ну, постійно включено це, по-перше, ну, теж накладно. Там треба зараз подивитися ту природню вентиляцію, яка там є. Її, якщо встановити всю нормально, то тоді не треба буде штучної, там буде просто природня вентиляція, зробити туди доступ припливного повітря, не штучного, а самопливного. Воно буде тепле повітря, холодне буде заходити, тепле виходить і буде циркуляція. Але паралельно треба провести якісь роботи на стінах з антисептичними засобами, щоб, ну, приглушити грибок.
Почуйте, будь ласка. Це повідомлення було тільки 12 листопада, так? Коли начальник обласного управління Осипович подзвонила до мене, каже, ну, так, повідомляємо вас про те, що ви в третій заклад, який в області по дані, на те, що у вас зайде донор і буде робити укриття.
А коли?
Ну, почуйте мене. Сказали, на цьому тижні мають приїхати. Ви ж самі розумієте, десь, можливо, щось збилось. На наступному. Не вірите, зверніться до неї з питанням. У мене є всі документи, які ми подавали туди. Розумієте? Є три області, по три заклади. Ну що, я буду бігти наперед, сказати, що люди прийдуть досвідчені, вони будуть і стіни дивитися, і підлогу, і облаштування, і все. Зараз змінилася постанова харчування, де вже чітко чорним по білому написано, що має бути харчоблок в укритті або буфет в укритті. У нас ні того, ні того немає на сьогоднішній день. Розумієте чи ні? Ну почекати тиждень можна? Я сама чекаю, мені самій хочеться, щоб там зробили.
Та тиждень можна.
Ні, про тиждень мова не йде. Ми можемо почекати.
Це ж не тиждень, це вже 3 місяці йде. Ірина Юріївна, це з сентября місяця.
Діло в тому, що зараз питання стоїть.
Ви тільки місяць назад, як ви кажете, і в нас не було і в нас не було зайвих коштів чи вільних коштів, я не знаю, як, щоб його
За цей тиждень можемо нашому взяли
Невже ви не знали про це?
зробити.
До того, як
Я не знала, у нас була комісія, яка підписала і сказала, все у відповідності. Все, я не експерт, у нас є підписи комісії.
Я кажу просто про інше, що зараз дійсно там є грибок і дійсно там наші діти перебувають і дишать.
Анатолій Семенович, прийдуть, а дивіться, ще секунду, дивіться, прозвучало таке, хвилинку, що вам треба пропрацювати з батьками, бо якщо зараз на хвилинку зайдуть роботи, то треба буде перейти в дистанційний формат навчання, знаючи про це, що наші батьки в Тетерівському ліцеї настільки активні, що вони можуть відмовитись.
Я ще раз кажу.
Я повідомляю про це, це було сказано. Через те ми маємо бути готові, що буде дистанційний формат. Ось цю маму, яка зараз буде перша скаже.
Мамо, дайте повітря і все, поставте
Повітря, якщо буде робитися ремонт, це не одного дня.
Не треба ремонт, поставте такий от, як в Станішовці стоїть.
Ми відмовляємося одразу від цього, так?
Витяжка.
Відмовимося.
Чого нам не треба? Чого не треба, якщо треба?
Це треба ремонт, можна цей ремонт літом вести.
Ремонт надо.
Зараз ми в трійці в області ми відмовимося, бо нам не треба ремонт.
Він почнеться І ще раз кажу, ремонт почнеться не раніше літа, щоб ви розуміли.
А ви Раніше почнеться, раніше.
Побачите, як є. А то кричите на всю цю гру. Ми говоримо про ті проблеми, які є зараз в школі.
Є,
Ваня сказав про них, а що ми будемо Є, значить, треба прийняти, все, це ж голосом розбирати.
Давайте
Цю витяжку.
Там
Ну а що, я спокійно разговариваю, ні, вона на мене
Правильно, а вона каже своє те, що їй пече. Ти розказав, ми поняли.
Їй пече.
Я ж тобі сказала, є спеціаліст.
Я візьму спеціаліста, подивлюся по витяжі. Якщо треба поміняти цих два двигателя, це не така велика проблема. Це проблема займе цих 50 тисяч на сьогоднішній момент. Але півроку ми будемо спокійно, діти будуть жити, дихати там. Понимаєш, що все?
Просто дихай, дайте і все, і ніхто до вас не ходить не буде. Ну, сподіваюся.
Все.
Будете по-людськи поводитися.
Закінчили, поговорили.